Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, як з отакого звичайного конверта для грошей, для подарункового конверта, так, можна зробити щось більш оригінальне і подарувати ті ж самі гроші, тільки в іншому цікавішому варіанті. Отже, сьогодні день народження у маминої подруги, вона мені запропонувала таку ідею, подивилась її в інтернеті. Я переглянула, ще переглянула кілька варіантів, які є в інтернеті, і, зрештою, зробила варіант свій. Отак от походила, поміркувала заздалегідь і купила ті речі, які, я вважаю, будуть гарно доповнювати замінник цього конверту. Ну і, власне, про що мова. Мова йде про ось такий гарний блокнотик. Як бачите, він такий уже в нас досить пузатенький. В ньому ми вмістили всього п'ятсот гривень, таке невеличке приємне доповнення до подарунку і, скажімо, цій людині буде більш цікаво, на мій погляд, розгортати ці сторінки, ніж покласти ці гроші в звичайний конвертик. Що для цього я використала? Ну, по-перше, це сам блокнот. Я його придбала в червоному маркеті всього за чотирнадцять, ну, майже п'ятнадцять гривень, здається, так? Далі взяла кілька каталогів Avon і вирізала все, що я вважала за потрібне. Тому що я дивилася безліч варіантів таких блокнотів, але вони були, знаєте, якісь сірі. Там мало було ем, кольорового, зазвичай все на звичайному принтері видруковано, але мені хотілося вдихнути в них життя в цей подарунок, в цей блокнотик і якось його персоналізувати, да, скажімо так. Тому з цією метою я також роздрукувала буквально шість фотографій. Фотографії я вам показувати не буду, тому що, ну, це некоректно по відношенню до цієї людини, мабуть. І е, просто роздрукувала і застосувала їх також в якості кола, колажика такого. Далі, у мене були роздруковані для мого блокнотика, для ведення блокнота, ось такі всякі речі, різні такі накле... не, не те, що наклеєчки, а кольорові ось такі фоточки, всякі, да, картинки. І кольорове воно є кольорове, воно значно цікавіше виглядає. Дещо ось з аптеки низьких цін у мене було, також застосувала, тому, звичайно, наклейки це буде великим бонусом у здійсненні, у виконанні такого подарунка. Далі, звичайний клей, я використовувала такий олівчик, і для того, щоб приклеїти деякі елементи, нам потрібен клей-пістолет. От, власне, і все. І ваша фантазія.
А ні, ще не все. Забула сказати, що нам потрібно буде підкупити деякі отакі от речі, типу, ось бачите, в мене це жувачки Лавіс, ще є там певні продукти. От і вам так само можна щось іще докупити. Все, приступаємо до що. А, дивіться, перша сторіночка, досить вдала сама сторінка, вона з таким ось малюнком іде. Я сюди наклеїла з Ейвона, вирізала чоловіка такого, тому що це презент для жінки. Так, і ось сердечко, подаруночок, ну і відповідно такі фрази знайшла підходящі. Святкова пропозиція, будь готова. Перегортаємо. Тут, от, як ви бачите, взяла маркери і просто від руки, звичайно, завжди в кінці ось у нас тут не вміщається, це в мене <laughs> прям червоною ниткою йде при оформленні всіх плакатів, я завжди починаю з таким розмахом. Тому, звичайно, передбачуйте, що може не влізти, <laughs> ну або розміщайте надпис якимось іншим чином. Я вирішила зробити це ось таким чином кольорово, сердечки. І тут ви бачите зараз дві п'ятірки, проте ми просто ще не встигли поміняти гроші, і тут будуть відповідні цифри, які відповідатимуть віку іменинниці. От, і ось по скриптум, як бачиш, це не так і багато. Також ось наклеєчки такі. Далі перегортаємо фото іменинниці, ось воно в таких трикутничках, для того, щоб якщо вона захоче його перемістити в альбом, то вона зможе його легко добути звідси і перемістити в альбом. Також надпис з журнальчику Avon «Ніколи не забувай». Я дописала «Ти красуня», згадуй найсолодші моменти, так тримати, бажаю виглядати на всі сто. Ну і обов'язково, я думаю, треба <laughs> підписати, що на всі сто, тому що людина подумає, що я маю виглядати на всі сто гривень. <laughs> Ну, якось я так подумала. Тому і сюди так символічно вкладаємо сто гривень. Вони, звичайно ж, підкріпляються різними такими ось наклеєчками приємними. Так, наступне. Це у нас якесь, знову ж таки, радісні фото такі. Поринь в океан бульбашок, наважся жити за власними правилами. Ось все, що тобі треба. Свіжість та комфорту, гарної засмаги, лав існу, відповідно, транслюємо як любові, спекотних днів зі смачним коктейлем. І тут такий карманчик на коктейль. Трішечки я не розрахувала і, знову ж таки, сто гривень, які ми сюди засовуємо, вони закривають. Але Е, ну, так уже сталося. Далі, знову фото іменинниці, вона тут стоїть біля машини. Я назвала цю сторінку «Мрій». Мрій, нехай збуваються найсміливіші мрії, нехай життя буде щедрим на позитивні емоції та незабутні враження. І ось такі вирізала орхідеї з приємними блискітками. Хочеться, щоб все було максимально таким блискучим, радісним і кольоровим. Сюди купила ось такі патчі під очі, підписала «Радості твоїм очам». Наступна сторіночка, яка мені, мабуть, найбільше з усього подобається, це такі різні жіночі штучки, помади, різні тюбочки, креми, кісточки, ось одяг. Це все мені подарив Avon, дякую дуже велике. Дуже багато всяких таких <clears throat> речей я знайшла на сторінках каталогів Avon. І ось дуже мені подобається. Я вирізала два таких тримачі в якості фото від помади Люкс. І сюди ж просунула сто гривень. І підписала на всякі жіночі штучки і приклеїла сюди масочку для обличчя. Тобто, як бачите, це не просто гроші в конверті, а тут всякі є такі прикольні речі, з чого можна і посміятися, і так посміхнутися хоча б, да? І ось можна масочку ту ж саму використати. Я її всього-навсього на кутиках отут гарячим клеєм приклеїла до сторінок. А, і сторінки між собою я склею для того, щоб вони були більш щільніші. Далі тут все просто. Пам'ятай, робота не вовк, ліс не, не втече, влаштуй собі день релаксу. Тут е, стрілочка і надпис «Твій бонус». Всі ми, жінки, знаємо, скільки часу у нас займає кухня і різні жіночі справи, тому з цією метою, я вважаю, дуже доцільним буде ось <laughs> такий невеличкий зробити вкладиш продукт місяця. Так? Це швидко суп і картопляне пюре, що іноді від кухні можна і відпочити. Далі. Далі знову фото з подругами. Так, їх три подруги, серед яких і моя мама. Також різні ось такі сердечки, ой, поцілуночки, ось дружба навіки, це з аптеки низьких цін наклейка. Бажаю багато цікавих подорожей, смачної кави, смаколиків і вина. Тут у нас є сто гривень на вино. І також приклеїла ось згущене молоко, кава Якобс. Ну, не знаю, мені дуже такі вдалися <laughs> приємним також ця сторінка. Далі, так як зараз у нас війна, в країні, дуже багато рідних і близьких людей повиїжджали і зараз знаходяться один від одного на відстані. Тому, звичайно, сюди фото зробила з її найріднішими людьми, а так, і підписала, і ось така ось прапорець, який можна використовувати там в якості елементу для одягу, тобто День прапора, чи якісь інші свята, День Конституції. Вона може зняти, він на шпильці і користуватися. Ось така сторіночка. Тут у мене практика вогню. Я підписана на психолога, і ось вона радила зробити таку практику, записати на аркуші паперу всі свої негативні якісь моменти, його спалити, а саме таке приємне і хороше прописати. І ось цією метою для іменинниці буде ще багато сторінок у цьому прекрасному блокноті, тому нехай вона прописує тільки все хороше. І ось мені сподобалась також така наклеєчка. Головне, пам'ятай слова класика. Щоб не плакати, я сміялась. Леся Українка. Ось такі от. І наостанок, <laughs> це мені ідея прийшла вже в самому кінці. Я виходила з червоного маркету і побачила ванільний цукор і дріжджі. Ось такі. І вирішила, що буде доречним зробити надпис, щоб життя було як ванільний цукор і прибутки росли як дріжджі. І написала, до якої дати використати. Все, друзі, ось такий ось вийшов у мене блокнотик святковий. Мені дуже сподобалась ця робота. Я обожнюю дарити подарунки, обожнюю продумувати їх. Я обожнюю робити це, знаєте, своїм баченням, намагаюся всі ці процеси, які виникають у мене в голові, інтегрувати в подарунок. І щире задоволення отримую. І я сподіваюся, що все, що тут прописано, принесе радість і гарні, і гарні позитивні емоції іменинниці. Вам дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже буду вам вдячна за це. І як вам така ідея для подарунку? Мені здалося дуже прикольним і завжди доречним, тому що гроші – це найкращий варіант, мабуть, для кожного. Да? Ми самі знаємо, на що їх потратити. А гроші подаровані ось <laughs> в такому, в такій цікавій інтерпретації, то це, яка прийшла на заміну звичайного конвертика, да? Це вдвічі приємніше, мені здається. Дуже вам дякую і до побачення.